Всім привіт! Ви на каналі Наше господарство. Звати мене Олександр. <clears throat> Сьогодні в нас субота, дуже-дуже тепло, аж спекотно так. Запрошую вас до нас на господарство. Зараз вам покажу наших тварин і всього потроху. А також сьогодні вечором о восьмій годині відбудеться прямий ефір, де ми з вами поспілкуємося. Субота, восьма година вечора. Поспілкуємося з вами, поговоримо, відповім на ваші коментарі, запитання. Ну, думаю, буде ефір затишний і сповнений е, активності. Тому <clears throat> всіх запрошую, всі приходьте, буду всім радий. Ось так, ну ми йдемо. Також хочу всім подякувати за вашу активність, підтримку. Нас уже більше двох тисяч. Всім дуже-дуже дякую. Дякую за ваші коментарі, лайки, підписки. Дуже-дуже всім вдячний. Ну ось, все, пішли з вами до господарства. Так, наші кролики відпочивають на сонечку, гріються. Кидаємо їм ось такі палочки, гілочки. Ну ось. Ну, ці трохи диковаті кроленята. Але нічого страшного. Е, наш Тарас зараз отут знаходиться, тому що у нас виникли певні проблеми якісь. Ну, ми кролицю пер... були змушені переселити. Ну, я вам про це розкажу десь пізніше. <clears throat> Але проблемки такі, не, не легенькі. Тут, напевно, із-за того, вона, ну, дуже перевертає воду просто, знаєте. І е, підлога тут без, <clears throat> ну, нема величезних дирок. Ми просверлили, звичайно, ну, багато, але все рівно вся вода не стікала. Ну, ось її кролиця пересипала, пересипала і, ну, ну, вона просто завжди мочила свої ноги. Ну, і в неї ноги завжди були мокрі. Ну, і трохи вони не дуже гарно виглядають, тому ми її сюди забрали. Нехай вона буде тут. Тарас наш акуратний, ну, дуже-дуже чистий кріль, тому ми його поки туди переселили. А ця буде тут. Ну, щоб потім нічого з неї не було. Тому що, ну, завжди в неї там мокро, хоча ми підстелювали.
Але без проблем не обійтися. <clears throat> Ось так. Але їй нічого немає, вона здорова, все. Гарно їсть, лиш тільки завжди в неї ті лапи мокрі. Ну, щоб ніякої інфекції не було, ми її просто забрали. Ця кролиця наша робить гніздо. Ось там наносить туди сіна у ту коробку. Ну і відпочиває. Дивіться, який в неї живіт. Можливо, вам видно. Вже з дня на день будуть кроленята. А ось ці кроленята наші вже повилазили. Зараз вам покажу. Дивіться. Бачите, які малі. Ось такі красунчики. Ну, вони собі тут лежать, відпочивають. Такі два риженькі є і одне сіре. Ну, ось їхня мамка. Ось такі то в нас справи. Не дикі, ну, малі завжди дикі кроленята. Бачите, які. Ми ще в руки їх не брали, вони були тут, але чомусь перейшли сюди. Ну і ми так само їхній пух туди поставили. Їм там, напевно, зручніше буде. Ну, ось такі то справи. Слава Богу, з ними все добре. Три, але нічого страшного. Будуть сильніші, крепші. Ось так. Мама їхня спокійна. Такі то в нас справи. Є і хороші, є і такі не дуже хороші новини. Але помаленьку нічого страшного. Всяке буває. Ця кролиця має мати кроленя двадцять сьомого лютого. Ця не, не знаємо коли. Ну, десь вже скоренько. І ось ця була двадцять п'ятого кролиця. А це наш кріль. Їсть дуже мало, але такий товстенький, гарненький. Так, сіна набиваю їм, коли годую кролі, поки все тут вони не з'їдять, взагалі не докидаю. Так і час економ... економить і, і набагато зручніше.
Це наш один такий рижий півень, красень. І ось цей такий білий. Купаються в піску. Ось ще курка. Ось такі двоє. Ями риють. О, дивіться як. Ой, потім йди за ними ці ями загрібай. Так, так. Ми ще йому ім'я не дали. Пишіть в коментарях, яке ім'я йому дати. Ну, сьогодні спра- справді дуже-дуже тепло. Одягнув куртку, але треба було одягати щось легше. Тому що дуже тепло. Ну, не знаю, що буде далі, тому що рано є приморозки невеликі, але тепер перша година дня. Ну, на дворі дуже тепло. Так, достатньо. Е, іду я зараз в наш такий садок, хочу вам показати, які вже бруньки на кущах. Дивіться, які бруньки вже, які вже пухкі такі. О, тепер дуже добре видно якраз. Ой, ну, всі рослини відчувають, що весна. Але думаю, що будуть ще приморозки. І то гарні. Дивіться, тут. Ой, якщо вам видно, листочки показуються. Тут дивіться, листочки. Це, це взагалі середина лютого, а вже листя показується. Ну, ось так. Тут як ось такі бруньки. Одним словом, весна. Так, деякі малини я не обрізав. Тут є три, напевно, патики, гілки, чи як там, <laughs> стебла. Ось ці, це ті, які е, родили уже зимою майже. Уже сніг падав, ще були ягоди. Ну, я їх не обрізав. Можливо, вже по весні обріжу. Але я би залишив, подивитися, що з них буде. Бачите, я засипав оцим сіном всяким. І, бачите, трави взагалі немає. І тут трохи засипав, але тут не так. Отут все було встелено і ось, бачите, трави майже немає.
Отакий гарний спосіб, як позбутися трави в малині і не полоти. Тому що полоти справді дуже важко, трава знову-знову росте. А сапати тут просто немає місця. Земля вже пухка, вже можна щось і садити. Ну, ще нічого такого не будемо садити. Можливо, посадимо горох і моркву, але це буде трохи пізніше, бо тепер дуже-дуже мокро. У нас цілу ніч і цілий день був ішов дощ. Тут така полуниця є. Такі два рядочки. Ну, треба буде вже по весні їх прополоти. Отакі кущики. Думаю, буде гарна полуниця. Так, тут. Ну, ось тут цю також треба буде прополоти. Добре, оці всі сухі гіляки, як трави, так і полуниці повиривати звідси. Ну, роботи тут є багато. Але головне не лінуватися, тому що шматок такий, ну там ще далі, невеликий. Ой, кажу, величенький. Але порівняно із, ну, багатьох людей є великі шматки полуниці, то є й люди, які і ножиками це шпортають ці бур'яни. Ну, це дуже важко. Дуже багато часу. Ну, ось так. У мене вже на підвіконні полуниця цвіте. Десь я вам покажу обов'язково. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Уже з'являються зелені полунички. Ну, будемо з урожаєм, думаю. Ось так. О, кури вже кудись зібралися йти. Ми кури випускаємо, вже несуться. Потеплішало, вже краще почали нестися, а декілька днів було холодно, то по два-три яйця тільки було. Так, тут є. Ось так. Такі наші кури. Тут прохолодно. У піску вони собі купаються, миються, роблять ями тільки. О, ну куди ти йдеш? Так, а це наші нутрії для нових глядачів хочу показати. Ось такі. П'ятеро маємо маленьких і одна доросла. Ось тут у них сухо. Ну, достатньо сухо. Кидаємо їм гілочки. Деколи. Ось такі наші нутряшки. Не знаю, як правильно, хтось каже щенята, хтось нутринята. Ось так.
Красунчики такі. Два хлопчики в нас є і три дівчинки. Ось один хлопчик, ось чорний і он три дівчинки. Ось такі маленькі. Ну, ось такі то у нас справи в селі. Тому запрошую вас на прямий ефір, поспілкуємося. Кому цікаво за нутрі, я вам розповім. Ну ось так, тому всім дякую за перегляд, всім мирного неба, швидшої перемоги. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Чекаю сьогодні о восьмій годині на прямому ефірі.